Вітаємо вас на каналі bosylko_cooking. Сьогодні ми готуємо смачні домашні сочники. Готуємо тісто. Перемішуємо тепле вершкове масло з цукром за допомогою міксера. Додаємо до суміші одне яйце, 2 столових ложки сметани та збиваємо міксером до однорідності. Додаємо сіль. Перемішуємо борошно та розпушувач. Додаємо борошно до отриманої суміші та замішуємо тісто. Готове тісто відкладаємо на 1,5 години в холодне місце. Тим часом приготуємо начинку. Змішуємо всі інгредієнти: домашній сир, сметану, яєчний жовток та цукор. В підготовлену сирну суміш додаємо 1 столову ложку борошна. Даємо настоятися нашій начинці 10-15 хвилин. Приступаємо до формування сочників. Для формування рівних форм можна скористатися стаканом або розділити тісто на 9 рівних частин, як це зробили ми. З кожної отриманої частини ми формуємо коло товщиною 0,5 см. Далі на одну половину кола викладаємо 1 столову ложку начинки та накриваємо другою половиною тіста.
Сформовані сочники викладаємо на противень для випікання. Перед випіканням змащуємо сочники жовтком, попередньо змішаним з водою або молоком. Випікаємо 25-30 хвилин при температурі 200 градусів. Через 15 хвилин випікання температуру можна знизити до 180 градусів. Готовим сочникам даємо трохи відпочити та посипаємо цукровою пудрою. От і все, наші сочники готові. Смачного вам! Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.